Всім привіт! Радий вас знову вітати на своєму каналі Tarot Vorojba. Ну що ж, як я вам і обіцяв, я для вас знімаю таке відео. Давайте з вами розберемося, що збулося за тиждень з 17 по 23 червня, що не збулося. Тобто в мене є відео, да, де я даю прогноз на тиждень, на події, які відбудуться на тижні. Відео за 17 червня, можете його передивитися. Я ж вам наведу основні тези з того відео. Трошки вам нагадаю, що я вам казав в тому відео. Перше, це що Україна зіткнеться з зрадою та блокуванням доступу до ресурсів з боку деяких партнерів, тісно пов'язаних з Росією. Друге. Станеться корупційний скандал за участю високопосадового українського чиновника, впевненого у своїй безкарності, але це призведе до юридичних наслідків для нього. Третє. Надійдуть погані новини з лінії фронту бойових дій. Далі я не став розкривати подробиці, щоб ще більше не нашкодити нашим захисникам. Четверте. Що виступить одіозна жінка-політик, казав, що ймовірно це буде Мар'яна Безугла, зі своїми безцінними порадами для української армії та держави. І п'яте, буде оголошено про ремонт української військової техніки та можливе повернення частини українських дітей з російського полону. Шосте. Через зовнішні обставини будуть розірвані деякі оборонні контракти, що вимагатиме перегляду та оптимізації роботи ОПК України. Це те, що вам казав, це прогнози, які були мною озвучені за тиждень з 17 по 23 червня. Ну що ж, давайте тепер розглянемо, що збулося, що не збулося. Так, ну давайте подивимося. Дивіться, перша ж новина, перше, що почало збуватися, це те, що зараз я знайду цю новину. Ага, це те, що США навмисно затягують навчання, тобто навмисно не дають нам ресурси українських пілотів на F-16. Про це сказав голова парламентської комісії з озброєння і боєприпасів. За словами Устінової, у нас буде менше підготовлених пілотів, ніж винищувачів до кінця року. Тобто я розцінюю цей крок з боку США як саботаж. Ну, розумієте, так? Далі. З приводу повернення дітей.
Ми знаємо зі ЗМІ, що в Україну вдалося повернути 16-річного хлопця, якого вивезли до Росії і оформили російське громадянство. Потім, що у нас було, керівник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив про те, що ще трьох дітей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію, про що я дуже радий. Я завжди люблю, коли збуваються хороші прогнози, а <laughs> не коли погані. Тобто у нас є за минулий тиждень як мінімум четверо повернутих на територію України дітей. І це мене дуже і дуже тішить. З приводу корупційних скандалів. Ну, всі ми розуміємо, що це був скандал з Миколою Тищенком, і йому сьогодні повідомлено про підозру, були обшуки. Ви бачили всі ці пачки грошей, ці годинники. І взагалі, ну це все, ну, що я вам можу сказати. Тобто, коли я вам казав той прогноз, то цей прогноз програвся на Миколі Тищенку. З приводу Мар'янки Безуглої, про котру я вам теж казав. Ну, що я вам можу сказати? Ну, подивіться самі.
Нас дивляться по телевізору, і тих, хто сьогодні нас боронить на фронті.
Ну, це просто треш якийсь. <laughs> Мар'янка. І ну, з приводу того прогнозу, де я вам казав, що про жінку, <coughs> про що виступить одіозна жінка-політик, ймовірно, Мар'яна Безугла зі своїми безцінними порадами для української армії та держави. Так і сталося. Буде оголошено про ремонт української військової техніки та, можливо, так, і про ремонт української військової техніки. В «Економічній правді» вийшла стаття про концерн Рейнметаль, який ремонтує техніку нашу і який дуже зацікавлений в співпраці з нами. Там вийшла ціла стаття на «Економічній правді», якщо я не помиляюся, за 20 червня. Ця стаття вийшла. Дуже цікава стаття, раджу вам почитати. І про ремонт техніки, і про нову техніку, і про артилерію, про 155-міліметрові артснаряди і так далі, і так далі. На «Економічній правді» можете почитати. Тобто ще один прогноз збувся.
Так, і так, що у нас збулося? Україна зіткнеться зі зрадою та блокуванням доступу до ресурсів з боку деяких партнерів, тісно пов'язаних з Росією. Збулося. Раз. Станеться корупційний скандал з участю високопосадового українського чиновника, впевненого у своїй безкарності, та це все одно приведе до юридичних проблем ну, для нього. Два. Микола Тищенко всім нам, скажімо так, всім нам показав майстер-клас. Третє. Надійдуть погані новини з лінії фронту та бойових дій. Ну, всі ми знаємо про Шуми, про те, що Часів Яр почали штурмувати з торецького напрямку, і що ми втратили Шуми. Це фактично вважаєте, що ми втратили Торецьк. Тобто дуже багато було поганих новин з фронту. Третє у нас теж збулося. Про одіозну жінку-політика, ну, теж збулося навіть більше, ніж я розраховував. Так, про ремонт збулося, про діточок повернути збулося. Єдине, що не збулося, чого я не побачив в ЗМІ, це те, що був ще такий же ж прогноз, що через зовнішні обставини будуть розірвані деякі оборонні контракти, що вимагатиме перегляду та оптимізації роботи ОПК України. Такої новини я не знайшов. Ну, і я можу сказати, що це не збулося. Чи воно може і збулося, але не було винесено на широкий загал ця інформація. Але ми так і не знаємо з вами. Тому я це записую в розряд, що не збулося. А у жодного таролога, у жодної людини, яка передбачає майбутнє, на 100% людина майбутнє передбачити не може. Тобто, я бачу, що з 7 передбачень збулося 6, і я вважаю, що це добре. Але це моя суб'єктивна точка зору. Про свою точку зору ви можете написати в коментарях. Тож, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть ваші коментарі, обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І, звичайно ж, пишіть в коментарях, згодні ви зі мною чи не згодні. Можливо, є якась інформація, яку я не побачив, яку я десь пропустив. Я ж не сиджу 24/7 в телефоні в новинних ресурсах, так, розумієте? Тобто, що я побачив і що збулося, я вам це і ну, показав. Добре, я вам всім дякую. До побачення, до зустрічі на каналі Tarot Vorojba. Скоро побачимося.